Глибокими традиціями, де викладають такі титани музики, як Станіслав Людкевич. Цікаво, що саме тоді у Львові намічалося певне протистояння поколінь. З одного боку, старші і визнані композитори, що відстоювали класичну традицію, а з іншого боку, романтична, завжди схильна до експерименту з фольклорним матеріалом молодь.
Це кафедра композиції Львівської консерваторії. Тут займався і Володя Івасюк своїми педагогами в цьому класі.
Ви розумієте, людина, котра стала знаменитим ще практично юнаком, і одночасно ця людина, вона на себе дивилася критично, вона почала вивчати композицію професійно, вона почала писати камерні твори для квартету, для камерного оркестру, пробувати писати опери. І ця людина, працюючи над своїми новими піснями, весь час намагалася збагачувати, робити експерименти.
В ньому були серйозні наміри. І ті твори, що він лишив, вони засвідчили, що він багато працював над собою, що він хотів бути не просто композитором, а сучасним композитором. Тоді у нас якби станула вже на ноги молода фольклорна хвиля. Оце Мирослав Скорик, Леся Дичко, Левко Колодуб. Це композитори, які, основуючись на народній музиці, на фольклорі, намагалися писати і писали сучасними виразовими засобами.
Накладення фольклорних мотивів на класичну, в класичній формі подавати, зберігаючи суть фольклорної музики, напевно, це найбільший вплив із класичних таких композиторів мав Шуберт.
Йому надзвичайно подобався Солов'яненко. Дуже любив Гнатюка. Добре знав італійських виконавців бельканто, це Маріо Дель Монако, Маріо Ланца, Енріко Карузо, Беньяміно Джилі, це все прослуховувалося, у нас всі були платівки ці. Він надзвичайно любив тріо, це «Київське золоті ключі», хор «Вірьовки». І тому, можливо, якщо взяти твори Володі і їх таке тривале життя, адже це якби, ви знаєте, таке могутнє об'єднання сильного поета, сильного композитора і сильного виконавця. Адже він писав на тексти колосальних прекрасних поетів.
Володя й сам добре розумівся на поезії. Слова «Червоної рути» належать саме йому. А от загадка полягає в самій назві твору. І ми відкриємо вам таємницю цього образу. Справа в тім, що Івасюк був залюблений в народну творчість і глибоко на ній знався. Цей символічний образ Червоної рути він розшукав в роботах знаного фольклориста Володимира Гнатюка. Ось, власне, і вся розгадка.
З ним було дуже цікаво працювати, тому що він був дуже вимогливий до текстів.
Я стараюся, щоб в мене не було збігу приголосних. Хоч я був філолог, але я це від музиканта Івасюка довідався в першу чергу.
Які твори у вас спільно народились з Володею?
Запроси мене у сни свої, нестримна течія, колиска вітру, до танцю. Ось 6 пісень. Але те, що він зробив, скажімо, за тих кілька останніх літ з Братунем.
Понад 20 пісень разом. Це дійсно цифра значна. Вона свідчить про те, що там було взаємопорозуміння. І вони, якби можна сказати, якби і стилістично, і художньо, і образно підходили один одному. Батько був дуже чутливий до музичного оформлення тексту, і його текст відчувався Володією.
Наполеглива праця давала свої плоди. І знову успіхи. На цей раз вже міжнародне визнання.
І далі 74-й рік то є Сопот, 77-й рік то є знову Сопот, коли Софія виконувала у долі своя весна.
Нехай ще зима, та все одно, я двері відчиню свої песні, і щастя прилетить в моє вікно, і сонце принесе мені. У щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень.
В Польщі також з тріумфом сприйняли пісні Івасюка. Їх одразу заспівав народ. Але в Радянському Союзі мало всенародної любові і таланту. Треба було мати довідку, що ти талановитий.
Казуїстична така вимога в спілці композиторів, що він повинен закінчити композиторський факультет в консерваторії. Серйозно?
Я не хочу, так сказати, називати прізвище багатьох композиторів, знаних композиторів, їх вже в житті немає, старшого покоління, які успіх Володі Івасюка сприйняли як особисту образу. І на багатьох нарадах виступали і казали, що це не справжня українська музика. Ну, і не дивно, що, скажімо, Володя, який ставиться з великою пошаною до Коса-Анатольського, Він пішов від нього.
Тимко Сантульський наче б сказав так: пісні він від мене пише краще, але на лекції ходити мусить і проходити програму.
Декілька разів він вдома з болем розповідав, що принизили, незаслужено. Коли запитали, Боже мій, Івасюк, хто вам це написав, ви це самі не могли написати. Ви знаєте, коли при групі студентів так принижують будь-якого, ну, знаєте, потім просто дійшли до спільного знаменника, що ну не кожному дано Богом бути великим педагогом. Великий педагог той, який має учнів великих.
Знаєте, є Моцарт і Сальєрі. Так оце був дійсно Моцарт, нема про що говорити. Я дозволю собі це порівняння в нашому українському контексті.
Порівняння не випадкове. Попри всі закиди в легковажності, Володя, як і Моцарт, змушений був постійно доводити, що він серйозний композитор. І скоро трапиться нагода. До молодого композитора звертається визнаний тоді вже письменник Олесь Гончар із пропозицією написати музику до своєї п'єси «Прапороносці». Матеріал, м'яко кажучи, не найкращий, але від Івасюка чекали не менше як шедевра.
Я завтра їду на Вкраїну, яку покину так давно. Цілую, ставши на коліно, своє полкове знамено.
Прапороносці стали для Володі своєрідним реквіємом. Ця робота поступово висмоктувала його по краплині. Але інакше Володя ніколи не працював. Врешті ця музика із потужним ліричним началом, як мовиться, витягла виставу.
Інший гордовито прапороносець понесе.
Володя пише музику до вистави «Прапороносці». 26 років йому. Пише, і він їде в Київ. Він сидить 20 днів на ДЗЗ. Але уявіть собі, привезти в театр готову музику. Ніхто палець о палець не ударив. Да, Гончар допоміг, да, зібрали на ДЗЗ оркестрантів, все записав, але це час.
Тоді був дуже, знаєте, той час радянської педантичної, педантичного виховання студентів. Студент мусить ходити на всі лекції обов'язково, якщо ні, НБ. Я пригадую, до речі, то засідання кафедри, де декан звітував про пропуски студентів і, дійшовши до Івасюка, так: Івасюк, такий-то предмет НБ, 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 НБ. І тоді ж, значить, очевидно, деканат постановив його виключити з консерваторії.
Володя це дуже тяжко пережив. І це, відповідно, після прем'єри «Прапороносців».
Уявіть собі, якщо тривалий час вразливу й тонку душу художника цькувати і принижувати. З ранньої юності і до смерті доля випробовує твоє терпіння. Чи можна без депресій пережити все, що випало на долю Володі? Як медик він очевидно розумів, що надмірна перевтома призведе до зриву. Врешті-решт, Володя опинився в лікарні з діагнозом нервове виснаження, безсоння, депресія. Згодом, познущавшись і довівши його до такого стану, Володю знову поновили в консерваторії. Життя триває. Та чи надовго?
Можна було протистояти владі, ну і ти мав місце по ленінських місцях. Там до Сибіру, за грати так. Інший шлях. Ти міг навпаки писати про Леніна, про партію, про те все, що добре. І ти мав гроші, славу, посаду, ордени. І третій шлях був писати лірику, писати про любов, про рідну землю, про кохання, гарні пісні. Тим, якщо це талановито, то ти мав гроші, мав любов народну, але не мав посад, не мав орденів, не мав звань. От я знаю, що Володя собі такий шлях вибрав.
Додався ще один факт. Чиясь незрима рука тричі послідовно викреслювала прізвище Івасюк зі списків, що подавалися на присудження премії імені Островського після вистави «Прапороносці». Прикро, адже зроблено колосальну і складну роботу.
Після такого успіху, як Сопот 74, Сопот 77, і перед тим після 71, 72, я не знаю, чи особливі емоції переживання викликала б у нього премія Островського.
Тому ще більшим цинізмом було присудження премії. Але коли і за яких обставин?
Володимиру Івасюку посмертно присуджена комсомольська республіканська премія імені Миколи Островського.
Отже, Володя зник 24 квітня. Батьки нічим не займалися, вони тільки займалися пошуком Володі. Стандарт поведінки був такий у Володі, що він завжди, коли затримувався, він телефонував мамі. Вони постійно шукали, вони, зціпивши зуби, вони тільки цим займалися.
Мама зверталася, мама просила, покажіть по телевізору фотографію, скажіть, що пропав, що ми шукаємо. Ні, ні, ви знаєте, почекайте, нам не потрібно стільки шуму. Мама сказала, що мені до шуму, мені дитина пропала.
Останній дзвінок Володі був саме до нас, до батька. Він подзвонив батькові, натрапив тоді на маму, і яка сказала, що його немає.
Ви знаєте, я весь час намагався уявити собі, що хотів сказати мені Володя. Він подзвонив, тоді, якщо не помиляюсь, трубку взяла дружина моя, запитала: Володю, може, щось перекажеш? Ні. Я ще, коли буде Ростислав Андрійович, я йому ще подзвоню. Це був, о, як жаль, що його немає. Він це, здається, навіть декілька разів повторив, і все. Після цього вже я його не чув, не бачив.
Збіг обставин чи закономірність? Володя надзвичайно любив буковий ліс. Можливо, тому що народився на Буковині. І от страшна звістка. У весняному буковому лісі біля Львова знайдено тіло Володі. Філософія життя і смерті людини завжди залишається величезною загадкою. І чи варто впевнено і переконливо намагатися розгадати цю філософію? Оце остання дорога в Брюховичах в таємничому лісі під Львовом Володимира Івасюка. Від цієї події минуло вже майже 30 літ, і, звісна річ, що з часом важко визначити точне місце події. Але ми неподалік знайшли дерево за таким цікавим надписом, яке могло стати свідком тієї трагедії. Була весна 79-го. Володі щойно виповнилось 30.
Передзвонили мамі, що Софія Іванівна, ви нікуди не йдіть з хати, ми, здається, знайшли вашого сина. Ми вас покличемо, коли прийти в морг. І ви собі можете уявити, що мама до пів до четвертої сиділа, чекала дзвоника телефонного. На кого це було розраховано? І на що? Що вона тут помре? Що вона отримає інфаркт?
Вирок слідства був простий – самогубство. І пояснити було просто – нервове виснаження, не дали премії Островського і, як наслідок, депресія.
Лікарі, якщо спитаєш у криміналістів, лікарі не вішаються. Є серед лікарів, які, скажімо, закінчують життя самогубством, але вони знають більш цивілізовані засоби.
Тоді, і зараз говорю, Володя цього не міг зробити. Це я достовірно, тому що я знаю його як великого жизнелюба. Володя ніколи не міг цього зробити.
Или человек был доведен до такого состояния, ведь преступление это тоже, когда человека доводят до состояния такого.
Візьмемо найгірший варіант такий, що його почали схиляти майже силоміць до співпраці з КГБ. Можливо, ця агітація зайшла надто далеко. Можливо, Володя з його характером пригрозив, що все це буде відомо.
Але я глибоко переконаний, що тоді система тодішня, комуністична, робила одне – доказати, що це було самогубство. І вона цього не доказала. Вона просто затулила роти і нам закидала очі склом.
Яка би не була причина смерті, чи це є самогубство, чи це є вбивство молодої, безмірно талановитої людини, це є велика печаль. Але ніколи цинізму, ніколи, ви знаєте, бруду не варто було висловлювати, викидати, тому що це страшенно тяжко било по родині, по приятелях і по самому доброму імені Володі.
Ну, похорони це було щось надзвичайне. Це треба тільки було присутнім бути. Це було як маніфестація протесту проти смерті і взагалі проти існуючого ладу в ті часи. Так.
Ті люди, котрі були на похороні, мали великі неприємності після того. І, звичайно, була заборона творів Володимира Івасюка.
Це просто було не рекомендовано, я так розумію, звучати в ефірі, але завжди на всіх, практично на кожному концерті аристократами залишалися Василь, залишався Назарій. Обов'язково якусь одну з речей вони виконували.
Владимир Івасюк.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір.